Е, ну, ми грали вдома з ДАФ Дніпро. Е, скажу так, що е, трохи не вийшло виконати той план на гру, який ми, ну, планували. Е, тому що пропустили на першій хвилині, ну, скажу так, безглуздий гол, привезли самі собі пенальті. Тому план трохи не вийшов. Хотіли більше контролю, хотіли більше отримати задоволення від футболу, від контролю м'яча, позиційні. Багато планували провести атак в позиційній грі. Е, тому перестроїлися по ходу матчу. Скажу, що дякую дуже своїм хлопцям за самовіддачу, за характер, котрий вони продемонстрували. Е, програючи перший тайм, ми програли один нуль. На другий тайм вийшли, зробили корективи, зробили пару замін, випустили нашого центрального захисника Кирила Татарова, котрий дуже добре використовує свій зріст на стандартах, і це принесло нам плоди. За п'ять хвилин до кінця матчу він реалізував свій момент, і ми зрівняли рахунок. І через пару хвилин ми вже били пенальті у ворота ДАФу. Ну, слава Богу, дякую, що, дякую за підтримку глядачів, рідних, котрі присутствували. Ми, скажімо так, у такій нелегкій е, грі вирвали вольову перемогу. Будемо приймати теж у рідних стінах Металург Запоріжжя, тому ми е, розберемо гру, проаналізуємо наші помилки і будемо виправлятися, будемо старатися демонструвати більш якісну гру в нашому виконанні.